Ремень безпеки обов'язково для вагітних? Так, обов'язковий. Угу. По крайній мірі, не знаю, ну, правила дорожнього руху зобов'язують всіх користуватися ременем безпеки. Виключенням являються тільки люди з інвалідністю, особливості яких не дозволяють користуватися ременем безпеки, а також водії та персонал оперативних транспортних засобів. От вони можуть не користуватися ремнями безпеки, причому вони можуть не користуватися ремнями безпеки лише в населеному пункті. Поза межами населеного пункту пристібаються всі, без виключення. Виключення тільки в населеному пункті для оцих категорій, які я щойно, власне, і перерахував. На рахунок вагітних запитання виникає дуже, ну не дуже, але час від часу виникає і серед моїх студентів. І ось коли черговий раз воно виникло було одного разу, одна з моїх студенток сказала, розповіла про те, що вона є також, значить, під час вагітності вона звернулася до свого лікаря, який її вів по вагітності, так, і та виписала довідку, що вона, типу, якби не рекомендовано користуватися ремнем безпеки, бо там якісь були причини. Тобто лікар виписав таку довідочку, і вона возила її з собою завжди. І от коли там її черговий раз зупинили поліцейські з цим питанням, вона їм просто показала довідку, і все розрулилося на місці без будь-яких наслідків. Так що, якщо вам там ви маєте сумнів щодо цього, ви можете поступити таким чином. Так, але взагалі-то так, обов'язково ми повинні, вагітні повинні пристібатися.